Володимире, коли піде, скажімо так, ленд-ліз і чим це буде відрізнятися від тих пакетів військової допомоги, які оголошувалися протягом цих останніх восьми місяців?
Я вам хочу сказати, що ленд-ліз особливо сильно нічим для нас не буде відрізнятися. Для України це буде все ж поставка озброєння від наших партнерів Сполучених Штатів. А зараз це озброєння йде по іншим програмам, в тому числі за президентськими, за урядовими програмами Сполучених Штатів Америки. Тобто Україна, в принципі, наші сили оборони різницю особливої не відчують, окрім того, що хіба що ті всі запити по зброї, які ми будемо надсилати до Сполучених Штатів Америки, будуть по менш забюрократизованій процедурі узгоджуватися напряму президентом Сполучених Штатів і направляти нам. Тобто, якщо це зараз відбувається в рамках якихось інших домовленостей, то відносно якраз запуску постачання зброї за програмою «Ленд-Ліз» воно буде відбуватися дещо швидше.
Ну, але так ми кажемо ленд-ліз, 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 ленд-ліз. Про це ми дуже багато говорили. З ваших слів, я так розумію, що по великому рахунку нічим не відрізняється від, від, від попередніх пакетів.
Я вам хочу сказати, воно в принципі буде відрізнятися, але воно більше буде відрізнятися для Сполучених Штатів, бо всі наші запити по зброї, які ми туди відправляємо, вони проходять всю бюрократичну процедуру. І на будь-якому етапі хтось із місцевих бюрократів може зупинити цю процедуру або її затримати, затягнути в часі. Сам по собі ленд-ліз, він дозволяє президенту Сполучених Штатів Америки приймати рішення в обхід оцих всіх бюрократичних забюрократизованих процедур. Тому це відбуватиметься значно простіше і, відповідно, американці зможуть набагато швидше реагувати на наші запити і набагато швидше цю зброю відправляти. Але от відносно того, як швидко наші сили оборони наситяться зброєю, це буде залежати від ще дуже багатьох факторів, в тому числі не тільки від того, що вже можна за ленд-лізом цю зброю відправляти. А крім Сполучених Штатів, ми ж зброю ще отримуємо з дуже багатьох наших країн-партнерів, і це так само треба враховувати, ми їм за те дуже вдячні.
Угу. Я зрозумів вас. А, Володимире, а таке питання тепер. Ті, та зброя, а, точніше ті кошти на озброєння, які передаються Україні, їх якось потім потрібно буде повертати? От як е, аналогію проведемо з Радянським Союзом, не до столу буде сказано. Радянський Союз якось е, розраховувався по даному по ленд-лізу?
Дивіться, якщо мова йде про ленд-ліз, то це використання, це взяття в оренду і використання. Тобто можна її потім буде викупляти, якщо вона залишиться цілою, ця зброя. Але поки що на період, поки ми обороняємося, нам цю зброю дають у користування. Причому всю зброю, яку ми просимо.
звичайно, по узгодженим програмам між нашим Міністерством оборони, оборонним відомством Сполучених Штатів. Ми просимо, її нам надають, ми користуємося, а от далі за нею розраховуватись не треба буде. Ще один момент, за ленд-лізом нам надаватимуть в тому числі боєприпаси до цієї зброї, за них так само не треба буде розраховуватися. Тобто це такий собі, така собі дуже потужна технічна допомога від наших партнерів в Сполучених Штатах якраз для того, щоб Україна могла якісно, ефективно оборонятися, якісно, ефективно бити ворога і звільняти свої території.
У Києві триває повітряна тривога.
Угу. А, окей, добре. Тепер е, давайте з іншого боку поглянемо на дане питання. З ленд-лізом розібралися. Скільки нам на даний момент ще потрібно зброї і якої для того, аби піти в більш активний контрнаступ? Тому що я буквально сьогодні зранку прочитав, що є прогнози західних військових аналітиків про те, що е, з такими темпами контрнаступу, які ми спостерігали на Харківщині, то взагалі нібито реально війну якось е, закінчити до Різдва.
Ну тут же є два моменти. Що таке закінчення війни? Це звільнення наших територій, чи це взагалі унеможливлення нашим ворогом нести загрозу е, взагалі в будь-який найближчий, найближчий період часу?
Звільнення території, звичайно, про звільнення території йдеться.
Бо, бо тут питання йде про звільнення території. Я вам хочу сказати, що е, от з першого, спочатку почну, е, по зброї, по озброєнню. Крім того, що нам треба велику кількість різної зброї, абсолютно різної. Це і літаки, і протиракетні, протиповітряні системи, і кораблі, і танки, і гаубиці, і дуже багато всього, і навіть стрілкового озброєння. Крім цього, нам ще треба і наших оборонців готувати і навчати нею всією користуватися, бо це зброя нового покоління, це зброя та, яку, якої до, з якою до цього наші сили оборони не працювали. Тому і говорять дуже багато, в тому числі про навчальні програми для сил оборони, для того, щоб вони ефективно могли нею користуватися. Ще на що би я звернув увагу, це на далекобійні ракети до системи «Хаймарс», які би змогли доставати там на більш дальні відстані, ніж вони можуть доставати зараз. Зараз ті ракети, які нам поставляються, вони є з дальністю бою до вісімдесяти кілометрів, а мова йде про постачання ракет більше трьохсот кілометрів, які би могли доставати. Це, звичайно, нам допоможе більш ефективно відрубувати ті ланцюжки постачання зброї, які є у нашого ворога, які вони розміщують і на тимчасово окупованих територіях України, і в тимчасово окупованих, в тимчасово окупованому Криму в тому числі. І оце якраз нам дасть змогу більш ефективно вести наступальні дії і е, звільняти набагато швидше нашу територію. Я окремо на кожному виді зброї, мабуть, зупинятися не буду, але просто, просто нагадаю, що до програми «Ленд-Ліз» входять в тому числі оці літаки еф шістнадцять, з якими, з якими нам буде набагато простіше опановувати небо, набагато простіше розганяти е, усі окупаційні е, повітряні судна, які намагаються десь з'являтися в наших, в наших просторах. А ще, крім того, і військова авіація, в тому числі, застосовується для протиповітряної оборони, це так само дуже багато. Окремо згадаю ще про е, дрони, про безпілотники, з, за допомогою яких у нас вся система в тому числі починає працювати. Тобто і для артилерії вони дуже потрібні, для розвідки, для піхоти, для всього іншого, бо якраз е, з неба ми можемо бачити, що відбувається, де, де знаходиться ворог і взагалі всі оці процеси. Тому отакий от комплексний, високий, великий підхід, починаючи від надання зброї, озброєння, боєприпасів, в тому числі включаючи навчання наших, наших сил оборони, в тому числі а, із поширенням чи із оцими спільними розвідданими відносно знаходження ворога, відносно їхніх сил, відносно оцих усіх комплектів. А, і в тому числі застосування, коригування з повітря, от такими комплексними моментами ми, звичайно, що дуже швидко ворога із е, своєї країни погонимо. Та ще й враховуючи той фактор, що професійну армію ми вже знищили, а оця любительська, яку зараз набирають, починаючи від, е, мабуть, психлікарень і, і тюрем в Російській Федерації і так далі, вона ж, вона ж ніяка.
Ну, ну оця, оця любительська армія, оце, вибачте, оце вони ті орки, яких багато, вони з однаковими обличчями і з низьким рівнем інтелекту.
Вони при першому пострілі вони починають підбігати, ховатися.
Це от, оце орки, їх можна дійсно називати, з низьким рівнем інтелекту, їх вони будуть брати кількістю, вони будуть закидати, знаєте, як в комп'ютерній грі, великою кількістю, великою кількістю м'яса. А ви мені скажіть ще, Володимире, от е, цікава мені ваша думка а, на вчорашні події. От як ви вважаєте, е, людина, що дотична, знаєте, і до спецслужб свого часу, і яка е, вміє розбиратися, аналізувати е, військові процеси, Кримський міст, учорашній вибух, це е, чиїх рук справа? Це Україна, як ви вважаєте, зробила, наші спецслужби? Чи все ж таки, як е, деякі е, політологи кажуть, внутрішньо, внутрішні розбірки серед військових е, башен Кремля?
Знаєте, коли у нас політологи починають коментувати якісь воєнні, воєнні процеси, в мене це викликає посмішку. Ну, насправді, дивіться, і наші спецслужби працюють, і в тому числі ми чули досить багато заяв про те, що наші спецслужби інтегровані в тому числі в оті башенки Кремля, які там смикають за, за, за шнурочки і підкеровують процесом, і в тому числі створюючи між собою у них протистояння, в тому числі це ослабляє дуже сильно нашого ворога. Говорити про фізичний процес виконання цього вибуху можна достатньо багато. Його, хто фізично його виконав, можна говорити, ну так само малювати дуже багато різних версій, застосовувати. Вчора Служба безпеки, до речі, до речі, сказала, що про цю ситуацію ми поговоримо вже після нашої перемоги більш детально. Тобто я не виключаю, що це могли бути наші нами завербовані якраз військовослужбовці або інші спеціалісти, які знаходяться на території і на службі Російської Федерації. Я не виключаю, що це могли бути наші розвідники кадрові, які працюють, чи контррозвідники, які працюють так само в тому напрямку, в напрямку знищення ворога. Але тут давайте, якщо ми детально дуже подивимося, то потрапляння взагалі на оцей Кримський міст будь-кого, воно ж дуже сильно профільтровувалося, це об'єкт охорони категорії А в Російській Федерації, про що я зараз веду мову. Його охороняють настільки ж ретельно, практично дуже порівняти можна, мабуть, з охороною Кремля. Тобто оцей ляпас величезний, який, який Росія отримала, російське військово-політичне керівництво отримало оцим вибухом на Кримському мосту, воно дуже багато принесло результатів. Результатів в першу чергу росіяни зрозуміли, що захищених об'єктів в них немає, і по цим об'єктам, незважаючи за яким алгоритмом, але ми будемо працювати, їх знищувати. Другий момент, вони зрозуміли, що отакий роздутий об'єкт інфраструктури, як Кримський міст, він, він же ж поєднував окупований Крим із територією, з материковою територією Російської Федерації. Через цей Кримський міст і постачалось озброєння, їхали війська, і через цей же Кримський міст і росіяни їхали в Крим. Тобто вони зараз для себе зрозуміли, що вони відрізані, і це постачання е, озброєння або, наприклад, е, виїзд звідти оцих е, е, російських туристів, які там застряли, яким там дуже, дуже хорошо і дуже комфортно, як вони то розказують. Їм звідти тікати тепер через територію, хіба що е, через окуповану Донеччину, через окуповану Херсонщину, тобто іншого шляху в них потрапити на територію Росії немає.
Я бачив, так, через Мелітополь, через Маріуполь.
Це так само є велика проблема.
Угу. Через, я бачив, так, що їм тепер, що їм тепер, там можна через Волноваху, але дуже, дуже складно через Волноваху, і вони тепер будуть їхати, будуть кричати, що це Україна сама себе обстрілює, хоча насправді, знаєте, е, і вони будуть везунчиками, які, якщо їх самі е, свої ж, їх е, не пообстрілюють, як це часто росіяни роблять.
Це так само є велика проблема. Тому е, ми це прекрасно розуміємо.
Бо...
А друге, ми ж розуміємо, що при цьому всьому і е, території, е, ті, про які ми зараз говоримо, тимчасово окуповані, вони не мають е, високорозвиненої в цей момент інфраструктури, куди би можна було, наприклад, безпечно запускати, наприклад, залізницею поїзда пасажирські. Тобто це ж так само не працює. Вони так, так само розуміють, що це буде під постійною загрозою, і навряд чи хто здоровий на голову цим шляхом кудись буде, кудись буде виїжджати. Тобто тут дуже багато цих різних факторів. А крім того, я нагадаю, що цей міст відкривав якраз особисто Путін. І скільки би Путін, а, скільки би російські оці е, інформаційні помийки не намагалися применшити е, досягнення із вчорашніми вибухами на мосту, ну, то применшити його не вийде. Це величезний інфраструктурний об'єкт охороняємої категорії А. З іншого боку, сховати і сказати для росіян, і сказати, що там нічого не було, то все вигадали, не вийдеш взагалі.
Так. Путін.
Уся ж Росія тепер про це тільки й говорить. А ще з одного боку, вони сидять там перелякані в
Так.
очікуванні того, звідки ж воно прилетить іще. Чи воно прилетить із фури, яка поїде з Краснодарського краю, чи воно прилетить з повітря, чи воно прилетить, чи воно вибухне всередині, всередині прямо на тій території нашими е, партизанами, давайте їх так назвати.
Добре, дякую вам, Володимире. Володимир Мартиненко, радник глави Міністерства внутрішніх справ п'ятнадцятому, з п'ятнадцятого по двадцять перший, по двадцять перший роки.
Дякую вам.